Готував для вас відео про дефіцит калію на рослинах. Вичистив уже дану пеларгонію від зайвих листків, для того, аби зняти наступну серію про обрізку пеларгонії частині п'ятій. Але не все так сталося, як гадалося. Зверніть увагу, можливо, у когось були такі незвичайні плями, ось прямо як краєвий опік, але ж із червоним контуром, із червоною окантовкою. Що це може бути, зараз вам поясню. Не потрібно цього лякатися. Такі е, сліди з'явились на а, тих же самих місцях, на яких був а, краєвий опік на рослинах. Наразі у мене всі рослини, навіть експериментальні, не мають краєвого опіку. Я їх усі підживив, а ось оцю лишив для відео для спонсорів і для наступних частин про обрізку. Зараз я вам покажу, яким таким розчином я підживив, що сталося, що утворилося, ось такі взагалі незвичні о, о, візерунки на листі, о, і які ознаки о, добрив ви маєте врахувати, щоб не повторити мою історію, мій даний кейс. Ось таким добривом я проливав всі рослини, о, які не дали такої реакції. Це Майстерагро двадцять двадцять двадцять. І все нормально, навіть ті рослини, що на гідропоніці просто зростають, все з ними добре. Авокадо, те, яке зростає просто у воді, дало ось такі гарні прирости після добрива двадцять двадцять двадцять. А експериментальний наш авокадо, який показував всі наші дефіцити, бо він зростав просто у пустій воді і зростає також ось в такому стакані, він теж зреагував нормально. Подивіться, які прирости. Усе нормально, листя цілком здорове. Наступне добриво дало ось такі візерунки. Значить, добриво це не дивіться на назви, тому що таку картину можна отримати на різних добривах. Але рисою цих добрив є одночасний вміст кальцію п'ять відсотків. Да, це інколи можливо, але далеко не завжди. Як правило, це винятки. І справа, коли ця формула діє. А, і о, вміст азот, фосфор, калій, ну, приблизно в рівних частинах, але фосфору буде завжди менше. Чому менше? Тому що кальцій – це антагоніст фосфору.
При тому, як я розмішував даний розчин у воді, я помітив, що він помутнішав. Помутніння розчину означає, що кальцій, який є у даному добриві, при розчиненні він уже зв'язався з чимось, з чимось. І це щось, це швидше за все фосфор, який, можливо, був у даному добриві і так доданий. Тому його і додають менше. Тому якщо додати, наприклад, фосфору двадцять, а кальцію п'ять, там будуть взагалі цілі хлоп'я. Що відбулося надалі? Я пролив даною водою, але, на щастя, не всі рослини. Полив експериментальні. Якби я пролив всі, на всіх було б гірше. Але ось цю пеларгонію якраз я і пролив, тому що вона була і так експериментальна. Але експеримент пішов за фізіологічними особливостями рослин. І в результаті що відбулося? Той кальцій, який був у даному добриві п'ять відсотків, він зв'язав фосфор не тільки у воді, а зв'язав фосфор ще у субстраті. І що відбулося як наслідок? Краєвий опік, який у мене був жовтого кольору, за два дні, буквально наступного дня, він уже був такий рожевий, а через два дні він пофарбувався у червоний колір. Начебто е, хтось додав барвника. І ось такі просто червоні лінії є ознакою того, що на рослині так був дефіцит калію, був краєвий опік, тоді просто жовтіють, а потім некротизуються ці частини. А згодом ось оці зони просто червонішають. Що надалі потрібно зробити? Все дуже просто. Кальцій не вносимо, кальцій вносимо окремо, так як я вам розповідав у відео моя схема підживлення пеларгоній, золотий період для пеларгоній, не прогавте цей час. У відео для спонсорів є схеми підживлення добрив, їх комбінації. А, тому кальцій в даному випадку вносимо окремо, а монокалійфосфат час вносити уже зараз, тому що на рослині е, кальцій, який є, він заблокований, фосфор, прошу, він заблокований кальцієм, який ми внесли. І, відповідно, рослини вже почуваються зле. Швидке рішення – це оприскування монокалійфосфатом по листу, яке ми разом з вами зараз і проведемо. Багато оприскувати не треба, тому що це лише позакореневе підживлення. І оброблю я ось цю рослину, а просто сприснувши монокалійфосфатом один грам на один літр води. Ось таким чином. Цього достатньо і знизу теж, щоб рослина вже Була забезпечена і фосфором, і калієм. Вони мобільні, тобто ось таке підживлення повністю задовольнить потреби рослин. А інші рослини я проведу обробку іншими діючими речовинами, потім вимию стелаж з оцтом, аби там не було шкідників. І на цьому підживлення, в принципі, цієї рослини з перекосом живлення завершено. Хотів би додати одну деталь. А, такі добрива, навіть якщо вони утворюють осад з кальцієм, не є небезпечними. А всі ці зміни є зворотні. Що я зробив? Я просто лишив для експеримента ось оцей розчин на декілька днів. Подивитись, чи зникнуть хлоп'я. Так, вони зникли. Тобто розчин став більш однорідний, і ось оці хлоп'я, ви бачите, вони плавають у водовороті. А для того, аби протестувати, чи це дійсно о, проблеми із кальцієм, просто можете додати лимонної кислоти. І якщо ці хлоп'я повністю розчиняться, значить ви точно знаєте, що це кальцій. У деяких садівників можуть бути навіть такі ж самі реакції, якщо ваша вода водопроводна не була фільтрована. У мене то вона фільтрована, але у вас може бути просто водопроводна, і тоді той кальцій, ті карбонати, які є у вас у поливній воді, зв'яжуть калій та фосфор разом. І не тільки у воді, як ви розумієте, а й в ґрунті теж, у субстраті. Всі ці зміни ви можете знівелювати, проливши у подальшому за тими ж схемами, які я вам викладав на своєму каналі. Для спонсорів там особливі рецепти із фармацевтичними препаратами, які підкислюють воду. Тобто, як ви розумієте, що підкисливши воду, ви дасте ті елементи, які були зв'язані, рослині у доступній формі, і рослина їх буде споживати. Вони будуть спожиті. І нічого страшного із вашими рослинами не станеться. Детальніше у плейлисті добрива.